А чи часто ви читаєте книжки?
Ні, не часто. Не знаю, зараз в інтернеті є аудіокниги, це набагато краще, я думаю, чим читати. Слухати запам'ятається краще. Е, екшен. Таке, типу, якби екшен, е, слідоцтво, там, паранормальні якісь, ну, такого.
А можливо, є якийсь у вас улюблений український автор?
Ні, немає, <laughs> на, на жаль.
Ну, більше я більш пригодницькі книжки читаю. У мене, на жаль, українських авторів я не так багато читаю, але, ну, скажімо так, Остап Вишня.
Слухаю аудіокниги інколи. Ну, читаю, мабуть, не пам'ятаю, коли читав, давно.
Навіть я не скажу. Я не читаю вже років точно з п'ятнадцяти. Зараз включив, подивився, планшет відкрив. На цьому все. Не знаю навіть.
А?
Іноді читаю. Ну, зараз про духовність читаю більше. Улюблений український автор. Довженко подобався. Але це так давно. Я читала щось таке. Жадан подобався.
А як же? Читаємо, звичайно.
А який ваш український улюблений автор?
Шевченко. Сучасних, завдячуючи склерозу, не, не, не скажу. Не пам'ятаю я. Шевченка люблю і перечитую його по сто разів.
Ні, не читаю.
Чому?
Не, не знаю, не подобається.
Дуже часто, бо фактично працюю в цій сфері. Мабуть, Артем Чех буде один з таких топових, його район Д просто захоплює самих перших сторінок. Мабуть, просто так, щоб українських авторів я не так багато читаю, щоб прям багато перечислить. Хочу спробувати прочитати книги Іларіона Павлюка, але поки що не випадало такої нагоди.
Я Біблію читаю в основному зараз.
Ну, читаю. Що саме залежить від настрою. Біблію читаю інколи, історичні читаю, про Сагайдачного зараз дуже цікава ця тема для мене, наприклад. Тому що я українка, люблю Україну, і тому я хочу знати історію добре, глибше. Ну і так, дещо, може, психологічного плану.
А чи є у вас улюблений е, український автор?
Ну, я не можу сказати, напевне, зараз. Мабуть, декілька їх, ну не можу виділити зараз. Я люблю всіх українських, я читаю.
Так.
А які саме?
Різні, класику взагалі. В основному українську класику. Василь Шкляр.
А ще, можливо, якісь?
Люко Дашвар, але взагалі Василь Шкляр.
Да. А, ромкоми.
Це що?
Це романи. Я українських не читаю. Читаю зарубіжних.
Час ні.
А чому?
Бо вже стара, чи дуже погано бачу. <laughs> Шевченка, ось, ну, що полюблений, то ні. Просто Шевченко.
Ні, не часто.
Чому?
Ну, мені не цікаво. Більше в інтернеті читаю новини.